Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за січень і лютий тисяча дев'ятсот тридцять першого року, номер один і два. Епіграфом до альманаху є книга Откровення. І ангел, що стоїть на морі і на землі, якого я бачив, підняв руку свою до неба і клявся тим, хто живе у віки віків, який створив небо і все, що на ньому, землю і все, що на ній, і море і все, що у ньому, що часу вже не буде. Але в ті дні, коли проголосить сьомий ангел, коли він затрубить, звершиться тайна Божа, як він благовістив рабам своїм пророкам. Откровення, десята глава, з п'ятого по сьомий вірші. Хто читає, нехай розуміє. Сьогодні той час, чи той день, про який писали всі пророки, євангелисти й апостоли, і про який підтвердив сам Господь наш і Спаситель Ісус Христос. Бо свідчення Ісусове є дух пророцтва. Читаємо в Откровенні, дев'ятнадцята глава, десятий вірш. Нам необхідно пізнати добу, про яку клявся ангел тим, хто живе во віки віків, що часу вже не буде. Хто взяв розгорнуту книгу з руки ангела і з'їв її, той знає, що часу вже не буде. І мене сам Господь пробудив, тобто воскресив, і я з'їв книгу, Біблію, і говорю всім і всюди, що часу вже для язичницьких царств не буде. Епоха процвітання язичницьких царств до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року закінчилася. Тепер ми сміливо кажемо, що царство світу зробилося царством Господа нашого і Христа Його, і буде царювати во віки віків. Дивимося про це Откровення, дванадцята глава, з першого по п'ятнадцятий вірші. Бачимо, і розлютилися язичники, і прийшов гнів твій, і час судити мертвих, і дати нагороду рабам твоїм, пророкам і святим, і тим, що бояться імені Твого, малим і великим, і погубити тих, які губили землю. Откровення, одинадцята глава, вісімнадцятий вірш. Хто має очі, той бачить, що всі світові правителі хочуть відновити свої колишні володіння, але не можуть і не відновлять, оскільки закінчилися їхні часи.
Світові правителі кидаються в різні боки, і всі їхні діла горять, не встоять. За всіма ознаками видно, що добіг кінця цей світ, тобто цей несправедливий устрій. Наприклад, Європа зв'язала себе по руках і ногах своїми пекельними договорами, своїми фальшивими лицемірними союзами, через які вона і загине. Це бачить той, хто читає і розуміє пророцтва. Під іменем Христа з'явилася величезна кількість лжепророків і лжехристів, що проповідують Царство Боже десь високо на небі, що відкидають заповіді Божі. Цей день відкриє справи всіх людей. Пророк Ісая мовить: «І очі тих, що бачать, не будуть заплющуватися, і вуха слухачів будуть уважними, і серце легковажних зрозуміє науку, і недорікуваті будуть говорити ясно. Невігласа уже не будуть називати шановним, і про підступного не скажуть, що він чесний». Пророк Ісая, тридцять друга глава, з третього по п'ятий вірші. Скоро всі обманники і брехуни, що вказують Царство Боже на небі, будуть засоромлені і покарані, позаяк їхні передбачення не звершаться. Інший свідок Божий Захарія повідає: «І буде у той день, говорить Господь Саваоф, я знищу імена ідолів з цієї землі, і вони не будуть більше згадуватися, так само, як лжепророків і нечистого духа вижену з землі». Пророк Захарія, тринадцята глава, другий вірш. Кого Господь покликав, тих і виправдав, і дарував нам мудрість свою, щоб ми розуміли визначення Його, тобто суди Його і наміри серця Його. Призвані і вибрані Божі бадьоряться, читають визначення Божі, читають і розуміють, благовістять Царство Боже і пришестя Ісуса Христа у славі Отця Свого Небесного і святих ангелів своїх. Бог говорить через пророка Михея: «Тому ніч буде вам замість видіння, і пітьма замість пророкувань. Зайде сонце над пророками, і потьмариться день над ними. І посоромляться прозорливці, й осоромлені будуть ворожбити, і закриють уста свої всі вони, тому що не буде відповіді від Бога». Пророк Михей, третя глава, шостий-сьомий вірші.
Я завжди намагаюся нагадати всім правителям, законникам, священникам, учителям і всім-всім провідникам розмаїтих партій і професій. Чи не вам належить знати правду? А ви ненавидите добро і любите зло. Тому-то Господь посилає вам темряву, тобто оману, замість знання. Невдовзі, і то дуже скоро, ви всі ватажки, прозорливці і ворожбити будете засоромлені і зганьблені через свої знання і передбачення, тому що не буде вам відповіді від Господа. Написано: Бог наш на небесах творить усе, що хоче. сто тринадцятий псалом, одинадцятий вірш. Це питання потрібно вирішити так. На небо в невідому височінь ніхто з людей не піднімався, і ніхто не сказав нам, хто, як і що робить там. Але ми знаємо, що Бог живе в людях, які зберігають Його закон, десять заповідей. Нам буде зрозуміліше, якщо ми прочитаємо послання до євреїв святого апостола Павла, де сказано: Бог, який багаторазово і різноманітно говорив здавна отцям через пророків, в останні ці дні говорив нам через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, що ним і віки створив. Послання до євреїв, перша глава, з першого по другий вірші. Ще Бог провіщає вустами пророка Ісаї. Бо так говорить Вишній і звеличений, який вічно живе, святий ім'я Його. Я живу на висоті небес і у святилищі, також із упокореними і смиренними духом, щоб оживляти дух смиренних і оживляти серця упокорених. Пророк Ісая, п'ятдесят сьома глава, п'ятнадцятий вірш. Із вище наведених слів можна зрозуміти, що місце Боже в чистому серці людини. Христос, істинний наш Бог, засвідчив: хто бачив мене, бачив Отця. Євангелія від Івана, чотирнадцята глава, дев'ятий вірш. Це і є істинне наше християнське знання про Бога, що Він жив, живе і буде жити в чистих людських серцях. Я вище сказав, що будуть засоромлені, зганьблені всі ватажки, вожді і путівники народні через те, що не звертаються до пророцтв, бо Бог у пророках живе, їхніми вустами промовляє і їхніми руками пише.
Він, тобто Бог, нічого зайвого, невизначеного не робить, тому то й написано: Бог наш на небесах творить усе, що хоче, а що він бажав, те і визначив через своїх вірних служителів, пророків і апостолів, які записали до вічної історії Біблії, щоб йому бути вірним Богом у своєму слові і ділі. Він один вірний і вічний на всі часи. Ми маємо тільки наслідувати Його. Чому я говорив і пишу, що ніхто і ніяким способом не зробить на землі миру? Тому що мені Бог Духом Своїм Святим відкрив це. Написано, бо Господь Бог нічого не робить, не відкривши своєї таємниці рабам своїм, пророкам. Пророк Амос, третя глава, сьомий вірш. Кажу правду в Господі, що закінчилися дні періоду язичницьких царств. Цей світ, тобто устрій, порядок управлінь, перебуває у передсмертних судомах. Його ніхто вже не вилікує, ні Сталіни, ні Бріани і ніхто, ніхто інший. Настала пора творити світ інший, новий, правдивий, справедливий і святий. Такий світ, яким показав нам його наш Цар і Спаситель Ісус Христос сам собою. У новому світі великі повинні бути меншими, начальники – слугами, за прикладом першоначальника нового справедливого світу. Написано: не про себе лише турбуйтеся, але й про інших. А чи так воно є? Ні. Один із своїх розкошів не знає, що робити, а інші від злиднів, голоду і нужди гинуть. Все це тому стається, що всі люди не знають істинного Бога, любові, правди, милості, суду, справедливості й усякого добра, такого добра, як показав нам собою Ісус Христос. Бог промовляє вустами раба свого Давида: навкруги нечестиві ходять, коли підносяться нікчемні з синів людських. Про це дивимося. Псалом одинадцятий, дев'ятий вірш. Дійсно, на землі настало горе через те, що хто був нічим, той став усім.
Як іще з пана пан, то невелика біда, але як із хама пан, то вже біда велика. Яка яблуня, так і яблука, який господар, така й господарка, які пастухи, така й череда. І так воно по всьому світі є тепер. А все це тому, що люди знають багато богів, а єдиного істинного Бога, Ісуса Христа, не знають і не хочуть знати. А написано, знати Бога – це повна праведність, бо земля буде наповнена віданням, тобто знанням Господа, як води наповнюють море. Бог говорить устами пророка Єремії, бо усі самі будуть знати мене від малого до великого. Пророк Єремія, тридцять перша глава, тридцять четвертий вірш. Апостол Павло повторює ті самі слова. І не буде вчити кожен ближнього свого і кожен брата свого, кажучи, пізнай Господа, тому що всі від малого до великого будуть знати мене. Євреїв, восьма глава, одинадцятий вірш. Бог каже вустами раба свого Осії, знищений буде народ мій за нестачу відання. Оскільки ти відкинув відання, то і я відкину тебе від священодійства переді мною. І як ти забув закон Бога твого, так і я забуду дітей твоїх. Пророк Осія, четверта глава, шостий вірш. Справді, всі люди понадіялися на своїх вождів і вчителів, і наставників, і батьків духовних, і війшли всі без винятку у цілковиту непроглядну пітьму, до вічного пекла, де плач і скрегіт зубів, де черва не вмирає і вогонь їхній не згасає. І мучитимуться день і ніч во віки віків, якщо не навернуться до Христа Ісуса, Господа нашого. Якщо за нестачу відання Бога вигублюється народ, то сьогодні настала доба, коли можна досягнути того, щоб знати Бога чи мати поняття про Бога. Бог промовляє вустами раба свого Даниїла. Багато хто прочитає її Біблію і збільшиться відання, тобто знання. Даниїл, дванадцята глава, четвертий вірш. А через вуста Ісаї Бог повчає. Тоді вовк буде жити разом із ягням, і барс буде лежати разом із козеням, і теля, і молодий лев, і віл будуть разом, і мале дитя буде водити їх. Пророк Ісая, одинадцята глава, шостий вірш, і далі до десятого вірша.
Хіба тут йдеться про тих звірів, тобто вовків, левів, барсів та інших, що живуть у лісах? Ні, тут йдеться про тих звірів, що живуть у великих містах. Пророку Даниїлу все це було показано. На четвертого звіра він не знайшов назви. Такий звір поганий-препоганий. Це останні теперішні світові царства. Хіба апостол Павло був артистом-борцем, що він пише? Коли я боровся із звірами в Ефесі, то з людського погляду яка мені користь, якщо мертві не воскресають? Будемо їсти й пити, бо завтра помремо. Перше Коринтян, п'ятнадцята глава, тридцять другий вірш. Для чого ж я страждаю, був зарахований до злодіїв, несу безчестя і наругу від людей світу цього, якщо мертві не воскресають? Істинно воскресають у Христі Ісусі. Хто воскресає у Христі, над тим друга смерть уже не має права. Вони переходять від смерті до життя. Хто нині не читає Біблії, той не може знати Бога. Також ті, що коли-небудь читали Біблію, але не розуміли, бо вона була закрита. Тепер потрібно читати Біблію. Вона відкрита, оскільки виконуються суди, тобто визначення Божі на землі. Тому я прошу в ім'я Христа Ісуса, Господа нашого, всіх королів, президентів, міністрів, воєвод, старост, комісарів, начальників, урядників, чиновників, наставників, учителів, проповідників, благовісників, як простих, так і знатних, бідних і багатих, малих і великих, без огляду на стать, релігію і національність. Послухайте і читайте Біблію, то повірите і ствердите, так, це правда. І знайдете путь миру без Женеви. Не думайте, що я демагог, як написав хтось про мене в газеті «За свободу». Я беру з істинного джерела, з пророцтв, які в наші дні виконуються. Демагог той, хто про мене написав, позаяк він діє магічною паличкою, тобто без опори і визначення. І свого часу буде засоромлений і зганьблений. Я говорю правду в Господі, що настала пора, коли всі засоромляться свого відання, тобто знань, тому що не буде відповіді від Господа, тобто не здійсниться те, чого очікують численні громадські діячі. Бо сьогодні настав той день, коли виконуються наміри серця Божого.
Наміри серця Божого висловили всі пророки, Ісус Христос і апостоли, і записали у книгу життя Біблію. Багато людей взяли цю святу книгу, викривили на свій лад, особливо тепер ці нові общини – адвентисти, баптисти, п'ятдесятники і безліч інших, що проповідують Царство Боже десь високо на небі. Нас, християн, противники Божі пов'язують із комуністами, атеїстами, з тими, що сповідують юдаїзм. Вигадують, що ми хочемо винищити вчених, вороже ставимося до заможних, але ми за всіх Бога, Отця нашого Небесного, молимо. Нехай дасть Він мудрість усім пізнати Його. Ба більше, що пізнали правителі і мудро та розумно керували країною, де ми живемо. Амінь.